Я говорив з одним чоловіком вчора, і він каже: "Володя, я що, сумасшедший платити за свій дах своєї кишені? Нехай страхівка платить, за що я страхівку плачу?" Знаєте, за останні роки в людей, через те, що страхові компанії платили за все, що ви хочете, за різні дурниці, в людей вироботилося таке, таке враження, що страхові компанії платять за дахи, і дахи — це те, що на них, ви, ви за це не відповідальні. Страхові компанії можуть платити за ваш дах, якщо це правильно все зробити. І це тим, чим ми займаємося кожного дня. Але ось що вам потрібно розуміти. Страхівки платять за випадковість, так? Якісь там, неважливо, accident, да? Страхові компанії не платять за те, що у вас щось старе є. У вас старий дах? Заплатіть мені за дах. Ні. Вони платять за те, що якщо на ваш чи новий, чи старий дах впало дерево, тоді так. Якщо був град чи вітер, а в кінці кінців все зводиться до того, що ви можете доказати і як далеко ви можете зайти. Якщо ви не знаєте, що доказувати, і не знаєте, як туди дойти, то ця робота є не для вас, вам потрібен хтось, неважливо хто, але хтось, хто займається таким самим, чим займаюся я вже десять років. Ми займаємося тим, що отримуємо гроші для людей від страхових компаній не тільки за дахи. Дахи, сайдинги, ринви, вікна всередині кухні, ванни, підлоги, бейсменти, що би це не було. Тому не робіть помилки, не дзвоніть в страхову компанію, роблячи claim на все, що вам в голову просто прийшло. Якщо ви бачили, що сусід отримав дах, це не означає, що ви теж його гарантію отримаєте. Треба спланувати, скласти стратегію і тільки тоді цим займатися. Якщо потрібна консультація, ми це робимо безкоштовно. Подивитися, що можливо саме в вашому варіанті. Давайте знизу знати в коментарях або пишіть свій номер телефону, будемо раді допомогти.